Добрий день. А у нас сьогодні без концерту, у нас вірші будуть. Будете слухати? Добре. Я вам почитаю вірші з нової книги, вона щойно закінчена, а вийде вона наприкінці серпня. Книга називається «Тамплієри», і презентація у Львові буде 31 серпня. Останній день літа. Всіх вас запрошую вже. Слідкуйте за рекламою і приходьте. Добре? Що, в Києві? В Києві 30-го буде. А в Харкові 23-го. А тут є хто-небудь з Харкова? Нема ж нікого, не? А, є, так? Да. А, я з Харкова. Так. Читати? Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що її, виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами. Що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується і пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. І стільки світла щоразу навіки. Друга лінія оборони. Сонце, мов пальці, зігріває ріки. Весна приходить до сірої зони. Дощ у стриженому волоссі, відігрітий шматок країни. Коли із зони виходять діти й дорослі, там все одно лишаються звірі й рослини. Там лишається небо, як порожня майстерня, і земля, мов камінням, наповнена мерцями. І мерці годують від травня до серпня молоду кукурудзу своїми серцями. Вони відпоюють кров'ю сухе коріння, гріють землю в її осерді. У них за життя було стільки терпіння, що воно лишилось навіть по смерті. Вони перші прийшли сюди і померли перші. Кров на одязі всього лише плями. Навіть по смерті, навіть померши, можна доглядати за травами і полями. Можна сприймати смерть як скорботу, але у смерті завжди будуть резони. Мертві роблять свою роботу, квітнуть дерева сірої зони.
Міста будували з сонця і глини, замішували їх на вірі й надії. Але приходить літо, холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки, змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені й армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах. Від червня горить незгасаюча спека, і змії вичікують під подушками, ховаються в кухнях та бібліотеках, звиваються за віршами та словниками. І ми стоїмо під пекучим небом і не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають медом, в наших вітальнях літає пір'я, і прогріваються могильні плити. І всі завмирають, ніби в давньому танці. А один хтось знає, що треба робити. І якось зранку береться до праці. Тримайся нас, наша любове. Лють цього літа дзвінка і висока. Доброго полювання тобі, змієлове, твердої руки і гострого ока. Кожен із нас тебе знає і кличе. І доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче. Хай менше довкола буде отрути. Знайди бодай якесь виправдання цьому місту з тисячою криївок. Хай повертаються після вигнання вагітні жінки до своїх домівок. Вулиці тонуть в сонячній млості, літню зелень не перебороти. Життя дається для любові і злості. Кожному вистачить роботи. Сніг заносить залізничні перегони. Місяць світить всім замерзлим подорожнім. Йдуть на Київ добровольчі батальйони. Йдуть під небом опівнічним і порожнім. Кожен має свою власну нагороду. Кожен має недовіру і сміливість. Будуть різати таку саму голоту, щоби відновити справедливість. Маршуватимуть колони поріділі, під мостами виставлятимуть сторожу. До церков уранці кожної неділі сходитимуться на службу Божу. Буде їм ім'я Христове, наче видих. Будуть слухати про муки і тортури, будуть зігнутих від страху посполитих волочити до комендатури. При багатті, наче безпритульні, будуть згадувати спалені домівки, будуть кулеметами патрульні вибивати іскри із бруківки. Буде рватися вночі сигнальний постріл, і можна буде по не надто втішних вістях вирватися на оперативний простір і загубитися на передмістях. Буде поле зимувати перестигле. Під усю цю маячню і колотнечу нам з тобою неабияк пощастило завойовувати порожнечу, йти на світло з цього простору нічного, зимувати у старій світобудові. Нам з тобою не лишилося нічого, крім любові, звісно, крім любові.
Виверни рукава осель. Весна така неминуча і близька. Я пам'ятаю тебе, ніби карту східних земель, з яких мене вибили ворожі війська. І тепер єдине, чого хочу – вернутись сюди, знову зайняти міста, з яких відступив, вирізати всіх, хто тішився з моєї поразки й біди, вбити по кордону межові стовпи, щоби знову бачити те, чого не бачить ніхто, і те, чого не світять жодні зірки. Горло твоє беззахисне, мов пташине гніздо, підсвічене світлом із коридора, ніби вишневі гілки. Голос твій, схожий на теплий щільник, з якого щоденно добирається мед. Хочу відтворювати ім'я твоє, як діалект, що зник, реставруючи за переказами кожну з його прикмет, зламати все іще раз, спробувати ще, вивернути, мов рукав, прихований ляд. В цих кордонах усе буде лише так, як має бути, чи не буде ніяк. Життя буде ніби письмо просте, з мокрого каменю проросте трава, її ще немає, хоча вона вже росте, така, як і щороку, лише нова. В місті з'явилися невідомі святі, молились камінню і спали на килимах. Який зв'язок із Господом при такому покритті? Малюй хрести на потрібних тобі домах. За ними прийшли військові і запалили міста. Почали різати безбожників та мирян. І ось тоді Йона написав пояснювального листа, зібрав речі і рушив за океан. В Іспанії нині, думав він, на перевалах лежать сніги, а з пляжів діти ловлять золотих медуз. Там є робота, і поночі не душать гріхи. Там вітер ховається в складках рибальських блуз. А тут між цих асирійців страшніше щодень. І немає куди сховатися від вогню. І що їм, асирійцям, до моїх откровень? Смішно думати, ніби я все це спиню. Він вантажиться разом з усіма до гумового човна. І море не має берега, і немає дна. Платить перевізнику, знімає обручку з руки, розраховує на 3 дні питну воду та цигарки. Але серед моря їх зупиняє патруль. І Йоні дірявлять легеню найгострішою з куль. І він іде на дно, якого немає. І доки йде, йому простягає руку Господь, який весь цей час був невідомо де. Я виплюну тебе на берег, як випльовує наживку найбільша з риб. Я вдихну в тебе життя, як вдихають звук у сурму. Поверну тобі голос, якщо ти зовсім охрип. Ти маєш жити там, де ти маєш жити. І не питай, чому. Якщо ви всі прорветесь і уникнете облав, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе ти ж не втечеш. Та й від мене, якщо відверто, не втечеш також.
Тоді Йона сушить речі і приходить назад, провітрює дім, бачить, як розрісся яблуневий сад. Яблука падають і лежать у траві, ніби риби, яких викинуло на берег, ще не померлі, але вже не живі. І якщо їх не збирати щоденно, вони обов'язково помруть. І роса проступатиме на їхній шкірі, як ртуть. Господь себе сам боронить та охороня. Ось за деревами слід доглядати щодня. Світло горіло всю ніч до ранку. Протяги легко торкали фіранку. В будинку спали, спали в місті. Темрява перекривала мости. Стиглі яблука в чорному листі продовжували рости. Запах дощу на нічній веранді. Великі дерева такі безпорадні. Стояли сам на сам із повітрям. Мовчали, слухали, входили в тінь, торкалися темряви мокрим віттям, кожним із переплетінь. Будинок спав, в його коридорах стояла любов, як хвороба в порах, як звук, що зривається з піднебіння, як промені, що добиваються дна. Вивітрена, мерехка, осіння, вона стояла одна. Сходи, сволоки, книги і меблі, речі, вимучені і теплі, назви, з яких починалися ранки, простір, який формував вечори, звички, залежності, забаганки, згадуй і говори. Вікна вихоплювали прохолоду, і ніби прапор або свободу, вперто й віддано, знов і знов, і зберігали усім на подив. Сюди ніхто давно не приходив, звідси ніхто не пішов. Світлі, спраглі, безособові. Все тримається на любові, все стосується головного, все постає з дрібниць, з незрозумілого і живого, зі свідчень і таємниць. Хай стоять непокірні будинки, з якої не починай сторінки. Час перемотує рвані жили, перетягує сірі бинти. Тебе тут надто сильно любили, щоби звідси піти. Хай буде так, як було раніше. Вона чекає, але не пише, як і завжди, восени. Світло холоне серед кімнати. І вже коли їй потрібно вставати, починають снитися сни. Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить взагалі все, що може згадати. І коли він відчиняє світ ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла.